Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника.
Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку. І сказав їм: ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості.
Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: чому ви стоїте тут без діла цілий день?
Кажуть йому: бо нас ніхто не найняв. Він каже їм: ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить.
Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших.
Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію,
А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана.
кажучи: оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку.
А він у відповідь сказав одному із них: друже, не кривджу я тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною?
Візьми своє і йди, я хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі.
Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних.
Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм.
Ось йдемо до Єрусалима, і син людський буде відданий первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть. І видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне.
Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього.
Він запитав її: чого бажаєш? Вона відповідає йому: звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві.
У відповідь Ісус промовив: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Кажуть йому: можемо.
Він говорить їм: отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не мені це давати, а лише кому приготував мій Отець.
Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними.
Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою.
І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом.
Так само і син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох.
Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп.
І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!»
Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!»
Ісус зупинився, покликав їх і промовив: Що хочете, щоб я зробив для вас? Вони кажуть йому: Господи, аби відкрилися наші очі.
Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими, пішли за ним.